Ми приїхали об одинадцятій, вже п'ятнадцять хвилин чекаємо. Побачимо, скільки ми війдемо. Тут, знаєте, яка тут система? Якщо тут класний лікар, от, наприклад, у нас дуже, дуже класний цей, не педіатр, а для терапевт, да? Лікар, родинний лікар. До неї черга завжди, в неї опужнення, запізнення візиту завжди, ну, година-півтори, це стабільно. До неї попасти теж треба записуватися, ясне діло, але якщо крутий класний лікар, там завжди буде черга і завжди буде запізнення, бо лікар дуже класно, делікатно підходить до, взагалі до, до бадання.
Kirka ucieka.
Е, і тому тут так само. Е, тобто, отак. Так, ми чекаємо. Тут така стрефа для, зона для діточок. Можна... А! На!
Nie.
На водичку.
Nie, ona chce ręce.
То я розумію. А, хочеш ручки помити? Ну, пішли. Нема, нема кубків. На, на. Trzymaj. Ale nie ma, nie ma, to widzisz, tutaj nie ma wody. У нас ми на одинадцяту годину записані, але зараз опужнення. Лікар пізніше прийшла, і зараз заходить тільки десята година, а ми, мабуть, аж хвилин через сорок. Тому ми чекаємо. Чим Кірку займати, я поки що не знаю. Я помонтую відео, а тата у нас погуляє з Кірою, <laughs> як це завжди буває. Донька, чекаємо. Покаж мій колорик червоний. А помаранчевий? Понятно. Будеш спати? Так не облизуй, Кіра, не облизуй. Тато наш, як завжди. Йому ніколи не жарко, гарячий мексиканець.
A na którą godzinę? O, to Star Warsy. To bym mógł. Tutaj w to bym wszedł. Dobra. A, tata otwiera?
Не пам'ятаю, чи говорила, чи ні.
Joda.
Ми приїхали до генетика. До генетика ми ходимо раз в рік.
Joda.
Не знаю, що він нам скаже.
Joda.
Е- У нас тут взагалі черга до генетика взагалі може бути два роки. Нам повезло, тому що коли Кіра хворіла, коли в неї був рак крові, ми лежали в лікарні, нас записали до генетика. Ми попали до неї, і так вона нас тепер веде. Взагалі ми перший раз попали до генетика, коли Кірі було три місяці, а потім аж чотири роки не ходили. Дуже багато тут є всього для особливих дітей, я просто не, не встигаю за всім до, до, до всіх ходити, скажімо так. Бо це така контрольна візита, яка просто, ну, просто перевірка така, типу, що все окей, що добре розвивається, може якісь там дасть поради, кілька штук, е, цей, е, і все. Е, ну що, летимо далі. Ні, Кіра, там є брудно.
Где есть мама?
Ну тепер я тебе розпікала. Ну ліч давай, є. Мене дуже радує, що в лікарнях в Польщі дуже-дуже тепло, навіть жарко. Е, я куртку залишила в машині, мене чоловік, щоб ви розуміли, в шортах, дитина воно наша отака. Дивіться, двадцять градусів, батареї просто гарячущі, такі, що не, не можна доторкнутися. Е, тут в лікарнях дуже тепло, дуже. Кіра, коли лежала в лікарні, е, на гематології, ми чотири місяці лежали, просто в маєчках собі ходили дітки, не було такого, що холодно там чи щось. І так, і так взагалі у всіх лікарнях, тут з теплом все, все класно. От зараз я стою, стою біля батареї, мене просто так, такий жар від цієї батареї дуже сильно. До речі, нас, наша квартира також дуже жарка, ми постійно прикручуємо батареї, тому що, ну, з теплом тут вони не економлять взагалі.
Zobacz kilka.
Ми платимо, звичайно, за тепло. Не так, як люди платять, а не отримують.
Kira, zobacz, co ci pokażę.
Тут в Польщі з теплом дуже все, дуже все класно.
Zobacz.
Jeden, два, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, idę szukać. Kircia! A gdzie Kira? A gdzie? A gdzie Kira? Tutaj Kira! No, idziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Smacznego.
No, siadasz? Tutaj. Чекали ми сорок хвилин. Швидко справилися, хвилин десять і все. Все окей. Кірка здорова. Треба тільки е, пильнувати дієту, харчування, тому що з харчуванням у нас не все так хорошо, як хотілося б.
I zakładamy kurtkę.
Але все добре. Виписали нам, зробили нас випис, записали нас до, дали нам скерування, е, направлення до ендокринолога, тому що ми не належимо до жодного ендокринолога, де запишемося. І написано, що побачимося через рік. Через рік сюди прийдемо знову.
A do samochodu pójdziesz nogami? Czy statem?
Кіра, ну то я іде, окей? Як chcesz, доганяй.
No.
Ні, візьми за ручку і підемо, ми ж на це йдемо записатися.
Na rejestrację, okej, dobra.
Кіра, йдемо на реєстрацію.